Вітаю! Зараз я вам покажу нову технологію, яку я почув е, не дуже давно на одному з подкастів. От, що в нас Google імплементував Popover A P I. І щось дуже довго в мене руки не доходили. І ось на кінець то дійшли спробувати, що це воно таке. От, е, так, що вони нам говорять тут? Вони нам говорять, що хочуть зробити це стандартом. Що це був у нас якийсь там гибкий механізм для показу попапів поверху нашої сторінки. І що саме важливе, що це можна зробити за допомогою H T M L. Тобто ми можемо, ну тут написано, що можна використати H T M L і JavaScript, але ми можемо це зробити і за допомогою H T M L. І це мені показало дуже цікавим, тому через це я вирішив використати цей Popover A P I, тому що JavaScript я можу і без A P I зробити. Так, Concepts and Usage. Так, що я хотів ще би відмітити по їхньому концепту. Так, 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 це у нас неважливо, неважливо, неважливо. Хм. То, що вони виділяють серед всіх цих назв модалок, це я не знаю, попапів, як ще можна назвати, що, що таке модалка. От, як вона, які є основні задачі, і що таке не модалка. От вони чомусь говорять, що це саме не модалка. Що, цей, що ці поповери вони створювали саме як не модалки. Тому і треба їх розглядати саме як non-modal. Це все не важливо. Так що йдемо до наших от. Що модальні вікна у нас є два різні підходи. А насправді їх навіть три, ну, вони пишуть два. Так, це декларативний підхід з допомогою H T M L атрибутів, це саме те, що я використав, і є за допомогою JavaScript, теж нічого, нічого важкого. Просто, якщо ви використовуєте за допомогою атрибутів H T M L, то ви використовуєте Popover в автоматичному режимі. Тобто він вже по дефолту йде як автоматичний. Так. Що у нас тут? От, вже самі у нас всі атрибути йдуть з описом. От воно вже пише, що сам Popover, тобто оцей атрибут у нас вішається вже на сам контейнер, який буде відображатися по натисненню по кнопці. От, і вони пишуть, що по дефолту він автоматичному. Якщо ж ви хочете зробити якесь своє керування, що воно у вас нестандартне, ви можете вибрати режим manual і використовувати вже самі методи, які є в цьому A P I. Далі у нас Popover Target, який нам повертає Повертає I D-шник. Цей I D-шник, це виходить, Popover Target, ви його ставите на ту кнопку, яка буде у вас запускати це модалку, попап, неважливо, як це назвати. Ось. Це може бути якась кнопка чи input, в моєму випадку це кнопка. Тобто я Popover Target пишу назву I D-шника. I D-шник у мене вішається на той контейнер, де у мене атрибут Popover. І ось це теж така штука Popover Target Action. Я її ставив тільки на кнопку закривання і з свойством Hide. Якщо ж ви <laughs> захочете заморочитись і зробити, використати це A P I для Firefox, Firefox він працює тільки, для, тільки за флагом, то вам обов'язково це треба прописувати, обов'язково. Без цього не буде працювати. Далі backdrop. Теж можна дуже швиденько прописати стилі для backdrop, якщо там яка у вас відображається. Ну і Popover Open це показує нам стан нашої модалки відкрита, закрита. Так, до Toggle Event. Це у нас події, які ми можемо відслідковувати before toggle toggle. Я використав саме цю, тому що мені треба pointer events вішати на H T M L, щоб я не міг, щоб елементи, які знаходяться за бекдропом, не реагували на події миші. Далі. Це у нас самі свойства, це вже ми, в принципі, пройшли. Ну і от, оце саме методи, які є, які потрібні вам, якщо ви використовуєте мануал. Тобто, якщо ви модалку використовуєте в мануалі, ось вам A P I предоставляє такі методи. Закриття модалки, показ модалки і toggle метод, який просто дивиться, що модалка відображена, закриває, якщо ні, то відображає. Нічого такого. Ну і сам event before toggle. Насправді це дуже короткий ввод в цю модалку. За допомогою цієї A P I можна робити багато чого. От. І от саме що я покажу, я спеціально відібрав те, що мені подобається, напевно, я буду його використовувати для себе замість інших бібліотек якихось, тому що, ну, я люблю такі нативні штуки. Ось, як ви бачите. І це все за допомогою Popover A P I через setTimeout їх видаляє потім. Я вважаю, це, ну, прикольно, якщо це можна зробити нативно, без JavaScript. Без JavaScript. Так. І так, що ми ще підемо. Оп. Так, зараз покажу, як воно на практиці працює. Ось у мене браузер Google Chrome. Тобто, от, беремо цей елементик. У мене, виходить, висить відкриття на цю клавішу. На клавішу три точки. Тобто на цифри реагувати не буде, тільки якщо три точки. Всі ці кнопки, вони в мене динамічні.
Так. І як ви бачите, тут Popover Target, Pagination Popover. Це саме назва того айдішника, який вже на самій модалці, яка буде з'являтися в слої над нашим контентом. Тобто я відкриваю, і що ми бачимо? Ми бачимо слой, який йде поверх нашої сторінки. Ось. Тобто він перебуває любий за індекс, який є в H T M L. Тобто нам не треба думати про z-індекс взагалі. Як ви бачите, я вже можу тут вибрати собі якусь сторінку ввести. Так, перейдемо на сьому сторінку. О, ось ми перейшли. Ось я закриваю, і все. І цей слой у нас пропадає. Тобто, якщо ми зараз відкриємо десь тут і подивимось, що у нас там на цьому ділі, то ви бачите, що тут в мене стоїть цей popover, що це саме вказує нам, що ось це є наше модальне вікно pop-up. От. І є, є у мене кнопка. Але хочу вам сказати, що так як у мене стоять дефолтні налаштування, модалка закривається як по backdrop у. Я нічого для цього не робив, воно все саме автоматично вже по дефолту. І на Escape теж по дефолту закриває модальне вікно. Тільки ось на цю, на цю кнопку я її додав сам, тому що по дефолту вимикання йде тільки по backdrop у і на Escape. Цю кнопку я додав і поставив, що Action Hide. Тобто ця кнопка буде відповідати за hide, за закривання модального вікна. Ви це зверніть увагу сюди. Popover Target Action Hide. От. Якщо б я це робив для Firefox, то мені ще треба було Popover Target Action Show для цих трьох точок робити, щоб воно відкривалось, бо не буде відкриватися. Так. В принципі, в принципі, закриваємо. Що у нас тут? Все працює. Ну і по суті ж, де в мене цей Edge. Все те саме і тут. Все те саме тут. Ось на четверту сторіночку. Submit. Перейшли. Все аналогічно. Єдиний ще нюанс, що я хотів показати. М, точно. Ось цей pointer. Це виходить, коли в мене модальне вікно відкрите, я ставлю ще додатково стилі, для того, щоб в мене pointer events був нульовий, щоб не реагувало за backdrop ом. Не, мишка не реагувала на елементи за backdrop ом. Так, в принципі, ще можна Трохи глянути, напевно. По самому коду, да? Так, так як у мене це Vue, ну, по суті, все аналогічно, як у документації прописано. Тільки що е, у мене, так як це кнопки, вони динамічні, мені треба спочатку було визначити, що е, кнопка, яка рендериться, це саме три точки. Далі в мене є метод, який перевіряє, що це саме ті браузер, де я хочу імплементувати це модальне вікно. І далі, е, якщо підтримується, ці, ну, саме ці браузери я отримав, от я, я просто створюю, е, додаю атрибут і значення pagination popover, тобто з назвою нашого I D. Якщо ні, я нічого не додаю. Ось. І далі вже саме модальне вікно, я його виніс в, в окремий компонент. Як ви бачите, це те ж саме відображається тільки тоді, коли браузер Opera, о, не Opera, Chrome чи, чи Edge. Далі. Це у мене сам emit. І передаю ще props з максимальними сторінками, щоб не щоб користувач не зміг забити в модальне вікно більше сторінок, чим, чим взагалі є на, на сторінці. Якщо там обмеження п'ятсот, чи якщо він там десь у пошуках, ну, в залежності від максимальної кількості сторінок пагінації. Ну, в принципі, сам метод, яким я перевіряю. Тобто, це, це в мене бібліотека, яка парсить User Navigator і визначає, що це за браузер. І вже в цьому методі я просто перевіряю, це Chrome чи Edge, і все. От. Firefox я не додавав, тому що там треба користувачу руками вставляти, виставляти флаг. Я думаю, це лишнє. Так, і вже як ми перейдемо сюди, на цей компонент, тут вже ми побачимо, що ось наш контейнер, на ньому стоїть popover. От. І кнопка, яка відповідає, там, де хрестик був, у мене стоїть Action Hide. Action Hide, і що він закриває? Це у нас popover. От. Popover Target. Теж відсилка до I D того йде. До цього I D. Так. Що ми тут бачимо? Тут, в принципі, весь JavaScript, який тут є, він, по суті, по суті, він тут і лишній, тому що оце все це для того, щоб за бекдропом елементи не реагували на події мишки. Тобто, як ви бачите, я використав оцей елемент, це якщо б це був би ванільний JavaScript, це був би ваш там document query selector Наприклад, що у нас тут I D pagination popover, оцей document element by I D, вот это. Тобто H T M L елемент. Просто Vue він так записується набагато коротше. І далі я вішаю слухач сам before toggle, і вже тут визначаю, що якщо state closed, то я pointer events е, обнуляю. Якщо відкрито, то я включаю, що і все нормально працює. Ну і вже як те, що ви бачили вище, force page — це ж сам emit, що я передаю наверх, щоб на цей emit, коли, грубо кажучи, коли я нажимаю кнопку "надіслати", оцей emit перекидається до верху, force page до верху. Мій е, батьківський компонент, це в мене pagination, ось. І е, коли він жметься в тому компоненті, він запускає цю функцію setPage. SetPage вже сама встановлює, <laughs> встановлює е, текущу сторінку і передає ще наверх, яка вже, е, який вже вище компонент рендерить е, самі фільми. Тобто, як ви бачите, що ось у мене, якщо це не в модальному вікну, коли був по сторінці, а по якихось із кнопок, виконується ця частина умови. Якщо ж це у модальному вікні, тоді ось все те саме, тільки що тут перевірка, що це точно число йде. Що це приходить нам із компонента нижче з emit а. От і, в принципі, ні, нічого, нічого важкого. Все дуже просто. Тобто, якщо не Pointer Events, то взагалі б не було б JavaScript. Взагалі. Ось так.